Вітаю! Сьогодні покажу вам короткий комплекс вправ, який покращує відтік жовчі, а також роботу нашого кишківника. Дуже важливо для кожної людини дбати про своє травлення, оскільки наш емоційний фон багато в чому залежить саме від того, який мікробіом у нашому кишківнику. Тож, що ми робимо? Ставимо стопи на ширині тазу, починаємо з того, що будемо витягувати бокові поверхні, оскільки наш жовчний знаходиться з правої частини внизу під ребрами печінка і там наш жовчний. Дуже часто спазми з цієї сторони, якщо ми, наприклад, постійно за кермом або робимо щось правою рукою, затискання жовчного міхура сприяє тому, що у вас погіршується відтік жовчі, і це запускає таку ланцюжок певний реакцій, і потім ви вже лікуєтесь у гастроентеролога. Потрібно лікуватися у лікарів, але разом з цим ви маєте розуміти, що покращення вашої постави, відновлення ось цього нормального стану м'язів, нормального тонусу м'язів з обох сторін буде поліпшувати ваш стан на постійній основі, і вам потрібно буде менше ліків або взагалі вони не потрібні будуть. Що ми робимо? Поставимо стопи на ширині тазу, піднімаємо праву руку вгору, ліву тягнемося вниз, робимо звичайні бокові нахили вліво і вправо. При цьому тримайте корпус рівно, живіт злегка підтягнутий, сідниці також злегка стиснуті. Слідкуйте за тим, щоб не було зайвого прогину в попереку. Дуже звичайні, прості рухи. При цьому голову повертайте в одному напрямку з вашою піднятою рукою. Такий повторів достатньо зробити по 10, наприклад, на кожну сторону. Ви можете робити цей комплекс вранці перед сніданком, після склянки теплої води. Зупиняємося. Далі розкриття грудного відділу. Звичайні оберти плечима назад. Теж можна зробити до 10 повторів. Зупиняємося, ставимо стопи трохи ширше, повертаємо їх назовні. Сідниці стиснуті, животик підтягнутий. Робимо в руках півкола, і у нас далі також нахили, але тепер у нас руки трохи призігнуті, а стопи повернуті назовні. І важливо, щоб вони були трохи ширше, ніж ширина вашого тазу. Теж тут можна зробити по 5-10 повторів на кожну сторону. Видих робіть в центрі, видих робіть, коли ви робите нахил, вдих робіть в центрі. Ви вже маєте відчувати, що у вас поліпшується таке приємне витяження з правої сторони, особливо якщо є ось такі певні процеси з жовчним, що жовч застаюється, то вам буде вже відчуватися певне полегшення.
Зупиняємося. Далі повертаємо стопи вперед, ножки ставимо приблизно 1 метр, ширина між ними. Таз підкручений, животик підтягнутий, плечики розкриті. Асана має назву Каті Чакрасана. Праву долоню витягуємо перед собою, долоні до стелі, ліва долоня на праве плече. Ми робимо вдих в центрі, з видихом проводжаємо поглядом свою долоньку, таз при цьому фіксуємо, тобто ножки не розслаблені, не гуляємо тазом і повертаємося потім в центр. Тут вдих, поміняли долоньки, пішли в скрутку на іншу сторону. Вдих в центрі, долоня дивиться в стелю, видих, ідемо в скрутку. Вдих, міняємо, видих, вдих, центр, видих. Такий рух робить зараз масаж вашій діафрагмі. Дуже часто спазмована грудна діафрагма також є причиною того, що відбувається погана іннервація внутрішніх органів і також це запускає певний ланцюг неприємних подій у вашій черевній порожнині. Тож вдих, центр, видих, проводжаємо поглядом руку. Теж тут можна зробити по 10 повторів на кожну сторону. Можна зробити 20, скільки вам хочеться, залежно від того, чи є у вас якась фізична активність протягом дня. Можна робити і вдень, і ввечері. Зупиняємося. Стопи збираємо трохи вужче на ширині тазу, ставимо долоні на лінію талії і робимо звичайні кругові оберти тазом вперед, в сторону, назад. Можна зробити таких 5-10 кругових обертів. Цей звичайний рух покращує мікроциркуляцію крові уже в товстому кишечнику. Ви можете відчувати, що ви прям рухаєте зараз м'язами, зараз міняємо напрямок. Рух максимально простий, при цьому ефективний. Чудово. Ставимо стопи тепер ще ширше. Каті Чакрасана, асану, яку ми робили перед цим, має ще одну варіацію. Каті Чакрасана 2. Трохи складніше, не всім підійде, залежно від фізичної підготовки. Що нам потрібно? Ми робимо замок, витягуємо його перед собою, йдемо в передній нахил, живіт підтягнутий, це обов'язково. Вдих робимо в центрі, з видихом йдемо вліво. Вдих центр, видих вправо. Вдих, центр, видих вліво, вдих, центр, видих вправо. Тут важливо тримати сильними ноги, сильними спину, лопатки тягнути злегка до тазу, погляд тримати вниз, тобто не дивитися зараз так вгору. І також ця асана ви можете зробити ще декілька разів або відпочити, зробити, наприклад, два підходи. Це дуже крута асана, яка допомагає пропрацювати м'язи спини. Я її використовую в декількох випадках, і коли працюю з поставою, і коли треба поліпшити роботу кишківника. Тож беріть на замітку. Збираємо ніжки разом, ставимо праву Ножку за ліву, стискайте зараз внутрішню поверхню стегон, піднімаємо праву долоню вгору і робимо нахил в ліву сторону. Знаходимося тут в статиці приблизно 30 секунд. Дихаємо, погляд направляємо через руку вгору, підборіддя злегка підтиснуте, щоб ви не запрокидували голову. І якщо відчуваєте, що от у вас прям є якісь спазми, ви знаєте, що у вас там саме спазми, то ви можете робити такі статичні витяження ввечері після робочого дня. Можна робити це стоячи, можна робити це сидячи, неважливо. І також тепер робимо на іншу сторону. Ніжки перехрестили, стиснули злегка внутрішню поверхню стегон, ручку ліву підняли вгору, погляд через ліву руку вгору, при цьому ще можна плече потягнути вниз, щоб не закривати шию. Опускаємо ліву руку вниз. Стопи разом, робимо замок за спиною, плечі, лопатки потягніть вниз. Відчути розкриття грудного відділу ніколи не завадить. І відпускаємо. Далі ми з вами ставимо стопи на ширині тазу, сідаємо назад на м'які коліна, коліна залишаються над стопами, ми не виводимо їх вперед. Ставимо зараз долоні на зону крижу, фіксуємо його не на сідниці, а прямо по центру. Зафіксували, відчули. І тут зробимо декілька рухів на те, щоб змобілізувати крижовий відділ. Вдих, ви робите сідниці, подаєте, наче до стелі назад, з видихом підкручуєте таз за допомогою м'язів живота. Вдих і видих. Рух маленький, дуже маленький. Якщо ви відчуваєте якісь больові відчуття в цьому русі, пропустіть його, він не всім підходить. Але в цілому, якщо є якісь спазми попереку, то він вам дуже допоможе. Можна зробити таких 5-10 повторів. Після цього знову зробимо вдих, потягнемося руками вгору, видих, опускаємо руки вниз. Далі ми з вами переходимо вниз на килимочок. Поставте зараз долоні під плечі, коліна на ширині тазу, стопи на півпальці, підтягніть живіт, зробіть 10 рухів, кішка корова. З вдихом ми виштовхуємо грудний вперед, плечі при цьому тягнемо назад, животик підтягнутий. З видихом округлюємо спинку. У вас не має бути занадто великого руху, не потрібно робити його дуже великим, зробіть його маленьким. Такий повторів можна зробити 10-15, залежно від того, як ви відчуваєте, скільки вам хочеться. Якщо ви знаєте, що у вас більш спазмований грудний відділ, зробіть акцент саме на грудний відділ, не рухаючи зону попереку. Рух буде ще меншим, але він буде мобілізувати ваш грудний відділ, а також грудну діафрагму, про її важливість я вже говорила. Зупиняємося тут. Після цього ми витягуємо назад праву ножку і ліву руку. Погляд тримаємо вниз, Стопа задньої ноги на себе, живіт підтягнутий, балансуємо тут 10 дихань. Якщо дуже важко, опустіть, підніміть. Або тільки ногу. Якщо не можете ще тримати, це нічого страшного, тільки ногу витягніть. Потримайте так 10 дихань, поставте ліву долоню назад і так само ліва нога і права рука. Теж тут 10 дихань. Відштовхуйтесь опорною рукою, не завалюйтесь, балансуйте. З часом ви будете відчувати, що цей рух дається набагато простіше. Тепер ми з вами обережно лягаємо на живіт, ставимо ноги на ширині тазу, лікті виводимо перед собою паралельно один до одного, долоні дуже добре втискаються в килимочок. Стопи поставте на півпальці. Підтягніть живіт і підкрутіть таз, тобто активуйте м'язи живота, прогин має бути з контролем. Ми робимо вдих в центрі, з видихом дивимося на праву ногу, вдих центр, видих на ліву. Вдих центр, видих право, вдих центр, видих ліво. Такий повторів можна зробити 8 на кожну сторону. Видих, вдих і видих. Нагадую, що мають бути активними м'язи живота, прогин завжди має бути безпечним для вашої спини. Це стосується будь-якої практики йоги чи будь-якої фізичної активності, в тому числі у спортзалі. Зупиняємося в центрі, розслабте стопи, але таз залиште підкрученим. Поставте долоні трохи далі від себе, лікті ширше, ніж ваші плечі, і далі від ваших плечей. Зробіть вдих, з видихом підніміть корпус вгору, вдих, поверніться назад. І таких повторів відтискань можна зробити 5-10. Зупиняємося. Поставте долоні на долоні, покладіть обличчя на долоні, відпочиньте, повністю розслабтеся. Далі ведемо руки назад, долоні дивляться до тіла, одночасно піднімаємо плечі, голову, при цьому не запрокидуючи голову назад, і обидві ноги. Живіт залишається підтягнутим. Тому ви не піднімаєтеся високо, але підніміться контрольовано і безпечно для себе. Тут на 5-10 дихань можна зробити невелику динаміку, якщо важко, опустіться і підніміться ще раз. Якщо відчувається больові відчуття в спині, піднімайтеся менше або подихайте ще просто в кобрі. З часом, якщо будете робити на постійній основі, то ви ще й спинку собі підлікуєте. Головне, не робіть нічого через біль. Після цього ставимо долоні під плечі, відтискаючись, піднімаємося. Нам потрібно себе скомпенсувати після прогинів. Ми це зробимо в положенні дитини. Сідаємо на стопи, колінка можна поставити ширше.
Йдемо руками вперед, обличчя кладемо або на подушку, або одразу на килимочок, і тут залишимося на 10 дихань. Якщо вам виходить, якщо комфортно, то поставте колінка разом. Обережно піднімаємося, залишаємося сидіти на стопах, зробіть круговий оберт плечима назад, щоб розкрити плечі. Підкрутіть таз, щоб не було зайвого прогину попереку, зробіть вдих, з видихом підіть скрутку в праву сторону, животик залишається підтягнутим. Не тисніть себе руками, це все за допомогою м'язів вашої спинки і рук. Поверніться в центр і зробіть з видихом скрутку в іншу сторону. Вдих, центр, видих. Будь-які скручування покращують роботу нашого кишківника, шлунку і всіх внутрішніх органів. Ви можете це відчути зараз на собі. Головне, тримайте в тонусі, в цьому русі, тримайте в тонусі всі м'язи, тобто контролюйте свої рухи. Зупиняємося в центрі, потягнемося, витягнемося ручками догори, витягніться, витягніться. І ще лягаємо на спину, ми завершимо наш короткий комплекс невеликою перевернутою позицією. Поставте стопи біля тазу, напружте нижню частину животика, на 10 дихань ми з вами піднімаємося зараз в Ардха-навасану. А ваше завдання відчути, що ви поперек прям втискаєте в підлогу за допомогою глибоких м'язів живота. Тобто не прямого м'язу живота, а прям ви відчуваєте всі м'язи і тут, і внизу живота. Витягуйте долоньки перед собою. І тут декілька дихань. Опускаємося, відпочиваємо. Також ми з вами активуємо зараз косі м'язи живота, щоб ще ліпше покращити роботу саме кишківника. Ми піднімаємо голову, наче хочемо дотягнутися то до лівої, то до правої стопи. Ліва, права, ліва, права. І так поперемінно, тримаючи увагу на м'язах живота. Зупиняємося. Відпочили. Ще раз піднімаємо голову і просто тягнемося руками по направленню до наших голенів. Дихаємо і розслабляємося. Кладемо долоні назад, відкриті до стелі, піднімаємо зараз таз вгору, підкручуючи його, утримуємо положення півмоста протягом 10 дихань. Не на розслабленому животику, без перепрогину попереку.
Можна також покласти долоні під таз. Не крутіть головою в цьому положенні, в перевернутих позиціях це не є корисним. Якщо у вас жіночі дні, то пропустіть цю асану або зробіть невелику динаміку вгору, вниз, вгору, вниз. Обережно кладемо спинку, не кидаючи її, на підлогу. Долоні в сторони, коліна йдуть вліво, погляд повертаємо вправо. І міняємо, коліна йдуть вправо обидва, погляд вліво. І ще один раз вліво, погляд вправо. І поміняли коліна вправо, погляд вліво. Таких скручувань ви можете додати собі більше. Після цього можна розслабитися на 1-2 хвилини, не нехтуйте цією позицією. Насправді, коли ви вирівняєте положення тіла на підлозі, ви знімете взагалі всі зайві спазми з вашого тіла. Це допоможе вам і вашому здоров'ю. Також ви можете промасажувати зону сонячного сплетення. Дуже часто люди, у яких є проблеми з жовчним міхуром або з кишківником, вони мають спазми саме в зоні сонячного сплетення. Там, де блукаючий нерв найближче знаходиться до верхньої поверхні нашого тіла. Тож ви можете поставити долоньки на середину сонячного сплетення, і якщо ви відчуваєте там больові відчуття при натисканнях, промасажуйте це місце протягом однієї-двох хвилин, щоб ці спазми пішли. І можете зробити цей масаж собі певний проміжок часу кожного дня, наприклад, ввечері чи вранці, ви будете відчувати, що у вас реально поліпшується робота і взагалі навіть стан буде змінюватися. Спробуйте. Також ви можете долоньками йти вздовж нижньої лінії ребер і прям пробувати так долоньками під ребра заходити. Якщо там відчувається біль, це точно ваше, вам необхідно це робити, я дуже часто це клієнтам рекомендую. І ось так в шавасані 2 хвилинки ви помасажували себе, ще можна зробити масаж животика, простукати його. Насправді кишківник дуже любить, коли його так простукують, простукують. Потім піднятися, продовжувати свій день. Комплекс короткий. При постійному регулярному виконанні ви помітите зміни і у своєму емоційному стані, і фізичному стані, тож робіть, намасте, буду вдячна за підписку, за коментар і також за подяку у формі лайку. <laughs> Будьте здорові!